Моє маленьке зайченя. Зайченятам і зайчисі добре жити в полі й лісі. Можна рано вранці встати і відразу вже гуляти. Пострибати, розім'ятись і з пташками привітатись. Хто там всівся на горбку? Здрастуй, друже хом'ячку. Зайченята зголодніли, їм пора набратись сили. Треба на город іти, там бо стільки смакоти. Розрослася морква густо, як великий м'яч капуста, де-не-де цибулі трошки і свіженького горошку. Затишна яка долинка, тут ромашки й конюшинка, зайченятам є де гратись і на сонці вигріватись. Тут один малюк питає: "Мамо, хто це вилітає біля мене із землі?" Обережно, це джмелі. Бачиш, братик і сестричка всілися біля водички, дивляться, як риба грає, просто із води стрибає. Поряд бавиться зайча з жабенятком у квача. Є в маленьких час для гри аж до пізньої пори.